Друзі, всім привіт! От пройшло десять днів, відколи я виніс їх на вулицю. І ви знаєте, виніс хмарну погоду. Було хмарно, сонця не було. І вони хорошо адаптувалися і ростуть гарно.
Ніби й ожогу ні.
Да, і ожогу нема. Можна сказати, що перший рік такий, що не хапнули вони ожогу. Обично зразу листя жовтіє, печеться, бо я їх без закалки виношу. А це класно так. Тільки ну, що плоди трошки робляться от ночі, да, ночі холодні, і вони такі темноваті.
Крутьки, типа.
Ще,
А, а оцей, це що в нас, лунаріо, якийсь теж чорний зверху.
да. Ну, чорні зверхи, бо е, холодноваті ночі ще трохи, і виходить
Ми дуже переживали, щоб не спалилося, бо
темноваті. Особливо бергамоти, да. Ну, один щось трошки там його чуть-чуть покрутило, отак. А так всі удачно перенесли.
а ось сонце зайшло, це була така точно, і цілий день була така хмурна погода, як ми виносили. А во.
Да, бергамоти взагалі класно себе.
А оце ось з плодами. Дуже було їх покидало у нас
Вітер був дуже сильний.
То щось
І на дворі вони дуже класно ростуть. От оцей каламандін, він стояв. Стояв цілу зиму і весну стояв. Тільки виніс на вулицю і зразу пішли молоді прирости. Так що, якщо у вас є можливість винести навіть десь на балкон, щоб сквозняка не було, на свіжий воздух виносьте.
є можливість.
І вони будуть дуже гарно рости. Кліщ не береться теж в них, якщо на вулиці. От я дивлюся, за десять днів нема ніде навіть кліщика нема.
В теплиці себе трошки гірше себе зараз почувають.
В теплиці навіть хуже ростуть літом, ніж на вулиці. В теплиці парко, провітрювання у мене не дуже сильне. Треба якось вентилятора придумати, але все одно в теплиці ростуть, але не так. На вулиці взагалі класно. Ну, теж є, є теж свої мінуси, що може град бути побити. Теж багато є своїх мінусів.
Може бути дощ переляти, ляти, якщо там день-два. Але воно на вулиці скоріше висихає, да?
На вул-, да, на вулиці воно не переливається. От, друзі, підійшли ми до персиків. Кожен рік кричавість проблема з персиками. Ну нічого, ми їх майже спасли.
Це молоді.
Да, молоді, от.
Цього року дали їм що? Родити.
Да, класно, от навіть плоди позав'язувалися, вище, багато плодів є. От теж персик. Це я десь під Молдавією їхав в Чернівецьку область, і там я взяв.
А оцей бідняга, напевно, не відчухається.
Да, от у нас алейка персиків. Оцей, да, цей кропили ми, ну, дуже кричавий.
Він одного року дуже вродив, аж поламало гілки, і він, напевно, просто обезсилився, я собі думаю.
От великий теж є.
Ну, великий класно, він величезний. Він родить, якщо родить, то чотири, чотири.
А теж, теж дуже, де вершки. Бачите, де вершки особо не доставали, бо тільки по низах кропили. І саме вершки саме більше покрутило. От.
Він ро- І він, якщо великий родить, то чотири-п'ять відер родить. Він багато родить.
Да, от. Ще покажемо, це у нас малиновник має бути, малина в нас, е, яблука, кури.
<laughs>
<laughs> Все, все хазяйство.
Ні, ніби в городі живемо, а виходить, як в селі, все, все тримаємо.
Розсада, от бачите, алі, о, інжири мала показати і тоді ще
Да, інжири винесли.
винесли. А от алейка розсади, дуже її недобре чекає дощу, а дощу нема. Одним словом, таке воно все нещасненьке.
От в- вдалині в нас ліс.
Нещасненьке. Так, ідемо в теплицю ще. Сходимо в наш погріб.
Угу.
<laughs> Треба, вже появилися мухи, треба вчепити вже якісь ліпучки, а то заїдять.
Да. Від, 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 від кота закриваємо двері, щоб кіт не лазив.
Жара вже капітально, а тут добре. Боже, як в цей заходимо.
тридцять один. Ну нормально, все терпімо.
Вот. Чекайте, буде, а от тридцять один градус вже. Трошки їх збризгуємо, бо дуже жара. І як поливаємо, то париться воно все. Вже дивіться, які плодики повиростали.
Да, вже такі плоди.
Да.
Все.
А голландські тебе цього року.
Та таке, як їх вчепив, блін. На кожній гілці плод. Треба вже їх підв'язувати скоро.
Да, нині свято, то ми трошки сачкуємо. Все, вже пересадила всі. А хочу показати вам алейку. Подивіться, які алейки получилося. Туди далеко, далеко, далеко. Я ж туди огірки вже свої вчора по... побризкала, бо вже нова проблема. <laughs> Коротше, бачите, огірочок засихає. От оце це називається е, біла гниль, по-моєму, чи сіра гниль, чи біла гниль. Це від того, що немає дуже провітрювання великого. То я вже їх вчора щось там потрохи бризкала. Банан.
Нам дітки знизу пускає, ага, вон там он.
Дуже кіт любить тут лежати, то я вже кота пришпорила трохи.
За, задрочує мені банана. Ну, теж класно так київський пішов.
Да. Це як каламандінка, каламандінка, боже, каферський цвете.
Каферський. Таке, яке зацвів вообще весь цвітою.
А, хотіли показати, коли ми зимою ти показували, як київські вкоріняли, так?
Ага.
Е, як він, як він пішов?
Коротше, він не, він не йшов, скажи лучше.
Да, не йшов, півроку стояв, дивіться, як вже гарно пішов.
Представляєте, він півроку він стояв, спав.
Во, і це не один, от їх.
Каже, Вітя, я прийду, каже, його поляю і все. Я кажу, я вже його шпортала, порпала, дивилася, що в ньому там таке, яка проблема.
Ні, все.
А він каже, я чекав. І подивіться, як йолочка попускав гілочки.
Все. Мандаринки. Дуже питаються багато за мандаринки, чи є.
Дуже ще маньоньке.
Да, ну куди його ще?
Ну, куди його? Воно ще дуже ніжне.
Маленький. Саме пускає.
Хай закаляється в нас трохи тут. Вже буде на осінь, вже будуть добре. А оцеї штуки маракуї ти понасаджував.
Блін, маракує щось.
О, а знаєш, що я хотіла ще тобі вчора сказати, бо в нас виходить, що ми не постійно разом, а по отдільності в теплиці. Що мені понравилося? Дуже гарно на верхові пішов лайм мексиканський.
Він зацвів, багато цвітників.
І йому тут так підійшло, там така, що ви понімали, там така жара, що я вилажу, і в мене зразу потьоки тече з мене. Представляєте, під кришею.
Лайм мексиканський дуже любить жару. І взагалі багато я відео цих. Палестинський лайм, він теж дуже любить жару. Австралійський, як огірочки, мікроцитрус теж любить жару. Все, що любить жару, я ставлю наверх і воно росте. Тільки ставлю в тінь, в тіні воно не росте. От так що, якщо у вас є щось таке екзотика з якогось сильнішої жари, можна так сказати, то да, от Мексика.
І вони так пішли там файнецько.
Ну, в Мексиці ж там жара ж по-любому сильно. Хоча ми, хоча ми не були в Мексиці.
Да. <laughs> Ми собі так думаємо.
Да.
Що в тебе от там, напротив.
Палестинський лайм, от замітив, що палестинський лайм.
Це той, що дуже коляки дуже великі.
Да, то він теж тупо на жарі, от йому треба жару сонця.
О, такий обзорчик нині покажемо. Дуже... Я вчора в одній, ну, майці, і в мене руки загоріли, представляєте, в теплиці.
Теплиці.
Все закрито, штори, все закрито, і в мене загоріли руки.
А, а що, штори були закриті, да?
Ну, вчора теж була така вже тут жара, що це страшно. А вон ще в тебе на верхові, да, він Віть?
Да, мексиканський.
Дуже гарно і він пішов.
А він, у мене, я його поставив тако від сонця трошки далеченько, і того року все скидає, листя скидає. Я думаю, ну що йому не підходить? А йому тінь не, під, не підходить. Жару йому сонце треба.
Бачите, треба деколи, щоб роки пройшли, щоб поняти, що воно хоче, правда?
Да, о, маракуя пішов. Е, ще...
Дивіться, як зацвів мого малого вазон, десь приніс, я не знаю звідки.
Да, да.
Авокадо?
Що з ним робити?
Та це рік. Чуть-чуть, може, рік і пару місяців йому. Дивіться, як він, як він виріс. А ви його садите і ставите на підоконня. І хочете, щоб він у вас там був і родив. Кажуть, що воно взагалі сім метрів висоти. Я не знаю, в теплиці воно, дивіться, яке високе. Це треба який підоконник, щоб він був. Да, він гарний, все. Але ж за рік виросло так. Авокадо.
А, скидає трохи ці, да, мандаринки.
Мандаринки мусить скидати. Не може воно всі вчепити. Хоча є ті сорти, що чіпляють багато, а цей. А якщо вчіпить двадцять-тридцять, ну то що, добре.
Треба лімона додому увірвати, а то вчора малий вже на зелені дивився вдома. Кала...
Вже з'їв зеленого.
Каламандіну зелену з'їв. Я кажу, ну ти теж.
Да.
<laughs> Кажу, боже.
Що, це оздоровено візьмемо?
Ні, то це і стоїть шістнадцятого чекає.
А, шістнадцять.
<laughs>
А які ти бачила жовтий є?
Павловський.
Павловський?
А вон там далі зараз вірвемо.
А, да, є, бачу його.
Та грушоподібний. Тут, а бачите, плодик собі помаленько росте. <laughs>
Так, я зриваю.
А ну, покажіть мені.
Ай, куловся, йолки-палки.
О, бачите, оце Павловський.
Да.
Чим мені подобається Павловський, що він, ми його маємо собі, от іменно така зараз пора. І вони собі на, на Дністер брали до шашлика, до салату.
Ми на Дністер їхали до шашлика.
Капуста зараз пішла, я люблю трошки капати до капусти салату.
Блин, аромат нього бомбічний.
Оце дітки стоять наші ще в роздум'ях.
Да, щепили ми їх пару неділь назад.
Ще дуже воно. А во ще один, дивіться, київський теж вкорінений. Подивіться, вже квіточка, да? Збоку.
Ну, її треба обірвати.
І це, це вкорінений. Кстати, київський вкорінений теж інтересний, чим щіплений.
Да?
А от теж, бачите? І вже дивіться, які дві гіляки гарних пустив. Це малишняки. А це що, Вітя, виноград якийсь модний в тебе?
Якийсь модний в Андрюхи взяв виноград. Дружбана. Якийсь модний, казав, виноград. Солодкий, як дамські пальчики. Ну, нічого, ніби вкорінився, я знаю.
Це ще все у нас в задумах стоїть. О, я тобі забула там сказати, що у нас там стоїть палестинський, його треба на жару викласти.
А де він є?
А во я нині знайшла, то ніби він, чи то не він.
Давай, давай, викладемо.
Чи то не він, то не він.
Давай я винесу оце дерево, а? Чи на, на вулицю, чи не треба? Не дерево, а...
А, алої, боже, стільки місця нам займає, можна винести, звісно, воно там йому і тісно, і не і між.
Що, винести його? Таке якесь величезне. А там є місце, де поставити його?
Да, да, дивіться, скільки йому років.
Ого, блін.
<laughs> Ну, воно вже добре для лікарства.
А йому. Ой.
Йому років три, навірно, правда?
Ну да, десь так є.
Подивіться, який.
Все, коротше.
Прям па- пальма <laughs> настояща.
Коротше, я його винесу. О, боже мій, яке воно тяжке. Дуже багато малих є. Може, комусь треба буде.
Да, комусь треба, бо є такі, що шукають, то звертай.
Звертайтеся, будете.
Щось замовляти, ми дамо вам подаруночок його.
За... Ну, таке де. Все, погнали.
Все, до побачення вам. Святкуйте сьогодні свято, трошки відпочивайте.
У нас сьогодні Вознесіння Христове. Все, всім миру.
До побачення.
До побачення.